П'ятниця, 8 березня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Ранок в Нікополі почався з обстрілів. У місті зараз лунає повітряна тривога. Вночі ж під вогонь російської артилерії потрапили райцентр та населені пункти Марганецької та Мирівської громад. А надвечір на Нікополь спрямували 5 дронів «Камікадзе». Їх знищили наші оборонці. У місті є руйнування інфраструктури, люди не постраждали. З артилерії та мінометів росіяни обстріляли 18 населених пунктів Харківщини. Ракетами С-300 вдарили по Чугуєву. Пошкодили торговий центр, готель та крамниці. Постраждали семеро цивільних, серед них трирічна дівчинка та 16-річний хлопець. Під вогнем опинився і Куп'янськ. Загинули дві людини. Одного чоловіка врятували з-під завалів. Гаряче й на Запорізькому напрямку. Там впродовж доби окупанти 256 разів обстріляли населені пункти. Гатили з безпілотників та РСЗВ. Постраждав літній чоловік, його ушпиталили. Щонайменше два десятки будинків понівечено. Під вогнем окупантів і Оріхівський напрямок.
Дуже чутно, що на лінії зіткнення дуже почастили обстріли, обстріли кабів, важкої артилерії. На жаль, в місті і в наших селах жодного будинку, який не постраждав від обстрілів, немає. 90% житлового фонду зруйновано. Вся інфраструктура міста наша зруйнована, як і багатоповерхові, так і приватні.
Здавала назад та буквально затисла скутериста автівкою. На вулиці Паторжинського водійка Міні-Купера заднім ходом просто знесла керманича двоколісного. Жертвою ледь не став 17-річний підліток. З місця аварії потерпілого забрали до дитячої лікарні.
Під колесами джипа лежить підліток, поряд його зім'ятий скутер. Це наслідки аварії, що сталася на жвавому перехресті у середмісті Дніпра. Постраждалому Роману 17. Він вже з лікарні розповідає нам подробиці ДТП. Водійка Міні-Купера заднім ходом протаранила байкера та буквально увігнала під іншу автівку.
Загорелся зеленый, и у нас у всех троих поворотники включенные были.
Налево поворачиваю, да.
И, ну да, мы все втроем налево поворачивали. И, ну, поворотник не включенный, и она вместо того, чтобы вперед ехать, она резко назад и меня прищемила между машин.
Майже одразу на місце приїхав і власник скутеру. Дмитро позичив його Роману на декілька днів. Двоколісний зім'яло так, що він відновленню не підлягає.
Руль вообще он сломан, пластик весь побит. Я не знаю, честно говоря, как такое могло произойти.
А ось і та сама водійка-порушниця. З журналістами жінка спілкуватися категорично відмовилась, не погоджується із обвинуваченнями.
Вы же резко сдали назад.
Нет, я не сдавала резко, а вы были?
Как резко?
Очень резко, на большой скорости.
Конечно, был. Я возле, да,
Да,
И посмотрите, в каком.
АТП стоял как раз именно.
конечно.
Це просто диво. Але після такої карколомної ДТП Роман відбувся лише незначними травмами.
У меня болит только левая нога, ни стопа, ни колено, между коленом и стопа получаются эти икры.
А от що буде водійці, яка ледь не розчавила підлітка, нині з'ясовують слідчі. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Майно вкрали, а сейф втопили. У Нікополі правоохоронці затримали двох зловмисників. Чоловіки вдерлися до оселі, поки власників не було вдома. З будинку вкрали коштовну техніку та сейф з грошима. Загалом збагатилися на 300 тисяч гривень. Однак від правосуддя втекти не вдалось. Поліціянти затримали їх. Виявилось, до злочину чоловіки готувалися заздалегідь. Точно знали, коли власників не буває вдома. Нині ж грабіжникам загрожує до 8 років за ґратами. Дві сотні біженців виганяють просто на вулицю. У Дніпрі скандал довкола шелтера для переселенців. До кінця опалювального сезону усі вони мають покинути свій прихисток. Його самотужки облаштували люди та волонтери. У будівлі, що десятиліття стояла покинутою, власними силами зробили ремонт і прожили 2 роки. Тепер у споруди новий власник, який прихисток вважає незаконним. Кому завадили переселенці? Наш репортаж.
Я лично уже, ну, я просто не знаю, куда, ну, вот просто не знаю, все. Выгонят на улицу, ну сяду и буду сидеть, все.
Мы, конечно, надеемся, что его не закроют, потому что, ну, как бы с детьми, куда идти с детьми? Некуда.
Домівки цих людей знищила Росія. Вони втікали від смерті, подолали сотні кілометрів, аби дістатися підконтрольних Україні територій. Нове життя облаштували у Дніпрі. В покинуту будівлю їх пустив директор Інституту мінеральних ресурсів. І от днями людям повідомили, вони вдруге мають стати безхатьками.
Здесь построено на слезах. И как может вообще власть дойти до такого, почему во время войны нужно на людей крови, на слезах взять это здание? Ну, это абсурд, я не знаю.
Біда у тому, каже засновниця шелтеру, що нині всіх його мешканців хочуть виселити на вулицю. Мовляв, будівлю вони займають незаконно. Все нібито через те, що під час війни у споруди змінився власник.
Вот это постановление о том, что на сегодняшний день это здание принадлежит юстиции. Это они уже пришли выгонять людей, когда у нас собралось здесь все люди, вот они показали нам этот документ.
Нині у шелтері 200 підопічних. Це переселенці з Донецької та Луганської областей. Більшості з них вже немає куди повертатися. Не мають люди і іншого прихистку.
Если нас выселят, то мы останемся на улице, потому что домой возвращаться там каждый день обстрелы.
Вот, квартиру снимать нам не за что.
Пані Вікторія двічі переселенка. 2014-го була змушена тікати з Донецька. Після початку повномасштабної із Селідового. Домівку родини полишили, щойно почули перші вибухи у місті. Відтоді не знає, чи вціліла її квартира.
Я знаю, что возле нашего дома был прилет, и там полностью один этаж, не этаж, а полностью один подъезд уничтожен. Там семеро, по-моему, человек погибло.
У шестирічного сина Вікторії розлад аутичного спектру. Жінка каже, стреси дуже впливають на стан хлопчика, тож переживає, що черговий переїзд погіршить його здоров'я.
У нас как бы война дала знать о себе. Сильно ухудшение было здоровья у ребенка, психологический откат был, взрывы, смена жилья. Я это заметила сразу у нас с нашим диагнозом. Менять часто жилье, это грозит, ну, ухудшением, там, откатом.
А от пані Оксана – одна з перших жительок шелтеру. Каже, щойно приїхала сюди, жахнулася від умов.
Это был шок. Здесь работала пару комнат. Актовый зал был забитый людьми. Около 50 человек с животными, с собаками, кто с чем выехал. Все лежали на матрасах, на поддонах.
Створювати комфорт у нежитловій пустці взялися волонтери разом з переселенцями. Власноруч робили ремонт у кімнатах, з допомогою благодійників облаштували санвузли та кухні.
Мы фактически сделали уже глобальный, да, ремонт, то есть мы уже сделали крышу, она не течет, все совершенно новое, отливы, сделали пандусы, потому как у нас здесь инвалиды на колясках. Мы сделали полы, детки бегают, у нас есть детские комнаты, у нас есть, скажем, прачечная, у нас есть столовая.
Тепер же, за словами засновниці шелтеру, відремонтовану будівлю хочуть забрати. Згідно документу, що отримали волонтери, переселенці завадили науково-дослідному інституту судових експертиз. Аби дізнатися, чим саме, ми направили до відомства офіційний запит. У телефонній розмові нам відповіли наступне.
Дніпропетровський науково-дослідний інститут судових експертиз. Добрий день.
Добрий день, це Катерина Нічик, журналістка 11 каналу. Скажіть, будь ласка, з ким можемо переговорити стосовно коментаря для телебачення?
Ми вашу інформацію передали керівництву. Вибачте, ну поки що я вам не можу сказати. І лист же ж ми від вас отримали і підгрузили в систему.
Угу.
Вам відповідь буде обов'язково надана.
Угу, добре, а протягом якого часу, підкажіть?
Да, воно на розгляді у керівництві зараз.
Доки чекаємо на реакцію власників будівлі, переселенці вже попросили покинути прихисток до кінця опалювального сезону. 200 людей можуть опинитися на вулиці у найближчий місяць. Куди їм стукати та хто може допомогти? З цим питанням 11 канал звернувся до обласного департаменту соціального захисту населення. Відповідь чекаємо. Катерина Нічик, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Передали позашляховик підрозділу ППО. Кам'янське продовжує допомагати військовим. Автівку отримали бійці, які базуються на Донецькому напрямку. Придбали позашляховик на прохання командира однієї з військових частин. Вона має поліпшити бойові можливості захисників.
Наш кам'янчанин Дмитрий служить там. Бажаю, щоб вона вам там також послужила вірою та правдою.
Дякую.
Бажаю, хлопці, вам успіху і щоб ви поверталися додому живими та неушкодженими і з перемогою.
Дякую. Дякую, дякую.
Сьогоднішня передача дуже важлива для нас, для нашої праці, а саме для охорони оборони нашого неба на Донецькому напрямку. Умови там тяжкі, дуже багато бездоріжжя і потребуємо такі машини.
Сьогодні 8 березня, Міжнародний жіночий день. І в Україні, попри суперечки про його скасування, він залишається святковим, хоч і не вихідним через воєнний стан. Сьогодні на полі бою Україну боронять від окупантів понад 40 тисяч військовослужбовець. Це найбільша кількість воїнок у світовій історії. І якщо раніше жінки могли бути у війську кухарями, медиками чи на край зв'язківцями, нині вже нікого не дивує жінка-командир БМП, снайперка чи розвідниця. Наші журналісти зараз готують до ефіру сюжет про одну з таких захисниць. У наступних випусках розкажемо про воїнку на псевдо Гера, єдину у бригаді дівчину-операторку ударного дрону.
Я думаю, пройде як звичайний день. <laughs> Ну, може, щось якусь шоколадку принесуть. <laughs> Словами привітають, <laughs> обнімуть. Ну, але так, щоб святкувати, то ні. За період ротації були свята, але ми їх не святкували. Навіть забували, о, сьогодні свято якесь. Прикольно. Навіть Новий рік ми були на позиції, нічого не святкували, працювали.
А от у Дніпрі на 8 березня традиційний ажіотаж на квіткових базарах. Скільки чоловіки готові викласти за букети і чи час для таких витрат? Наша Анастасія Вільхова з самого ранку вирушила у рейд. Зараз з нами на прямому зв'язку і вже готова поділитися своїми враженнями. Настю, що купують і який найдорожчий букет ти побачила?
Вітаю, Олено. Ми зараз з оператором на одному з найбільших квіткових базарів. Дійсно, його ще від учора атакують чоловіки. Вибір тут на будь-який смак і гаманець від 50 до 150 гривень за квітку. Переважно купують тюльпани. Ціна ось такого букета 450 гривень. А найдорожчий, який ми сьогодні побачили, це 17 тисяч 101 троянда. Зараз пропоную прослухати продавчиню квітів. Алла, можна вас, будь ласка?
Чи відчули ви сьогодні ажіотаж?
Ні, ажіотажу не було. Зранку трошечки пробігли і все.
А від учора що купували?
Від учора ні, вчора дуже поганий базар був. Дуже. Люди привикли купляти на опті. На опті. На опті було хорошо.
Що найчастіше купують?
Ніжні, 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 ніжний колір, ніжний. Я вас слухаю. Ви бояться всі.
Який найдорожчий ви букет сьогодні продали?
51 штуку розову.
Це в яку ціну?
50 гривень. За 51 штуку 2,5.
Олено, як бачимо, Міжнародний жіночий день і досі асоціюється з квітковим ажіотажем. Хоча історично це свято не про красу і весну, а про боротьбу жінок за свої права. Проте квіти і досі залишаються його незмінним атрибутом. На цьому у мене вся інформація. Студія.
Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка пройшлася рейдом по квітковому базару і з'ясувала, скільки ж сьогодні коштують троянди, тюльпани та мимози. І наразі це вся інформація. Прощаюся з вами до наступного випуску. Звертайтесь на гарячу лінію 11 каналу, якщо у вас є важлива інформація, і слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.